Якщо ви думаєте, що ніякий Stone вас не здивує, вашій увазі stoneislandjacket Cotton, або в простій мові шерпа. Ця модель – це рідкість на ринку, і її дуже важко знайти. Вона виконана в новому сучасному стилі і виглядає на тілі нереально круто. Чудова річ, яка підійде на осінь та зиму, а тепер до обзору. Шерпа має гарне пакування, а доступна вона в двох кольорах, в чорному та в хакі кольорі. На собі шерпа має магазинні етикетки, верхня бірка має подвійний прошив, на гудзиках є гравіювання stoneisland, а позаду брендова виїмка. А так виглядає патч, все по красоті. На грудній кишені мають закльопки, на яких є також гравіювання stoneisland. Фурнітура тут використовується високоякісна вай кей кей, а знизу нас зустрічає ціла книжка з нижніх бірок. А по ку ар коду ця модель пробивається як в оригіналі. А ціна даних шерп у нашому магазині три тисячі п'ятсот гривень. Для замовлення звертайтесь у приватні повідомлення.